Привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас виходить блог на тему прогулянка з моїми подружками по новому пляжу. Перед начатком даного відео я всім бажаю приємного апетиту та приємного перегляду. І не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо відео вам, звичайно ж, сподобалося. А ми розпочинаємо. Приветик. Приветики. Ти чому так довго собиралася? Ми тебе чекали, чекали, ти опоздав на цілих 20 хвилин. Ой, вибачаюся. Просто я довго собиралася. Ну, ладненько. Приветики. Привітик. Ще раз вибачаюсь, що запізнилась. Нічого страшного, всяке буває в житті. Все, девочки, пошлите уже. Зачем ти взяла таку велику сумку? Та по приколу чисто, не знаю. Я теж не знаю, що вона там поклала в той величезній сумці. Ой, дівчатки, яка була, таку і поклала. Да ладно, ладно, не будемо вже ссоритися з якоїсь сумочки. Дівчатки, подивіться, там морозиво. Ми повинні це спробувати. Там тим більше. Але воно платне, а я гроші з собою не брала. Да. Я вибачаюся. Так, звичайно, що сталося, дівчатки. Можна нам, будь ласка, морозива, але, ну, у нас просто грошей немає, ми не знали, що тут именно, ну, вообще є, в принципі, морозиво. Ладно, девочки, нічого страшного. Ну ладно, якщо ви тут перший раз, я вам угощу сьогодні. Повірю ж аж сьогодні, навірно, на слово. Вам велике морозиво чи маленьке морозиво? Ну, мені велике, мені велике, мені маленьке. Суперськи, тогда я розпочну. Перше морозиво. Якісь чорні ягоди. Хочеться так спробувати їх. Хоч і знаю, що це таке. Звісно, беріть, спробуйте. А ти яке хочеш? Мені великий рожок отакий, так, хорошо. Яке? Шоколадно-банановою начинкою.
І з таким, і таке. Конечно, бери. Приємного апетиту, девочки. Дякую вам. Так, пішли займемо якісь класні місця. Да, давайте, давайте. О, я тут займу містечко. Ну, а я туточки. А я тут. Так, розказуйте, девочки, у кого які плани? Да, у мене, в принципі, ніяких. А в тебе які, Софія? У мене навіть не знаю. Це як зазвичай. Ну, ладненько. Ви же там контрольні разні писали, а то я вже, да, я вже писала несколько контрольних. Три контрольних написала, ти вдумайся, Софія. Звісно, це дуже багато насправді. Сара. Да ладно вам, девочки, нормально все буде. Напишете, як напишете ці контрольні. А ти що, ще не писала, Соня? Та писала, просто написала не найкраще, якщо чесно. Ну, то есть могла краще. На математику вообще на четвірку написала. Укрмову вообще слов нету. О, да я тоже в укрмові не шарю. Нормально. І в математиці теж я не сильна. На що напишеш, на то напишеш, правда. Оцінки — це не основа в жизни. Да, согласна. Да уж, сенси, конечно, тут пекло. О, девочки, тут ще кокосы есть. Я хочу кокос. Девочки, тут якраз три кокоса, ви должны це спробувати. Хорошо, як скажеш, Софі, зараз попробуємо. О, мені покладіть, я хочу зараз морожку з'їсти. Смачненько. Я хотіла кое-що запитати у вас, девочки. Конечно, питай. А там як у тебе вас в цілому справи, як в житті все хорошо или плохо? Да в цілому все суперськи. Супер. А, ну давайте, може, поїмо. Да, согласна, я вже допила, якщо що, цей коктейль. А я тільки-тільки допила. Все, все з'їла.
Ну, девочки, предлагаю піти погулять в що-нибудь. Водичка. Да, пошлите, пошлите, пошлите. Я зараз прийду, девочки. Угу, мы тоді пошли. Так, ладно, кидаю. Удар. А я поки що кремом намажуся. Фу, а то сонце шкварить. І на цього теж намажу. Девочкам тоже треба це зробити. Вони ще обгорять на сонці. Вообще. Девочки. Девочки, ну куди ви побігли? Ви навіть ще кремом не намазалися. Та ладно тобі. О, а хто з вас виграє? Мені аж самое интересно. Ой, я виграла, Софі, вітаю. А можна я з нею посражаюсь? Конечно, можеш. Так, я зараз ще дальше кину. Так, давай я кину пас. Так, напрямую. Раз, два. Ну, давайте, удачи, девочки. Виграє сильніший. Давай, дай. Аж интересно, хто з вас виграє, девочки? Давайте, давайте, до останнього гола. Ого, щось поки що ніхто не проіграв, девочки, давайте. Да блін, опять я проіграю. Да, уж, Сара, тобі треба піднажати. Та ладно тобі, піднажму. Хорошо, давайте, пошлите вже. Намажетесь кремом, девочки. Ой, зараз намажуся твоїм кремом. Зараз волоси намию. Ці от теж пожмякаю. Я предлагаю піти покупатися. Ну, як вам ідейка? Достаточно хороша. Ну все тоді, девочки, я піду вже митися, а ви як хочете. Зараз все зніму, тільки лишнє. Юпі! Я поплыла. Классно, вообще. Ну, Софі, там хоть нормально, не жарко, не пекло.
Да ні, нормас. Сара, забігай. Тут класно. Ой, я тоже зараз іду. Давай, Оливия, к нам тоже. Ай, вообще класс. Да уж, я вже вилазитиму. Треба чуть-чуть обсохнуть. Девочки, советую вам тоже вилазить. Да ладно тобі, що станеться? Нічого ж не плохого точно не станеться. Ладно, ладно, я вже вилажу. Ладно, я теж вже вилізу. І даю своє суперське морозиво, яке вже розтаяло. Блін, девочки, наверное, вже пора по домам розходитися, а то нас батьки будуть шукати, да? Да, я вже теж предлагаю розходитися. Ні, ну ми класно день провели, девочки. Да, треба нам так почастіше з вами бачитися. Согласна, согласна. Отак от, все, я вже йду. Я теж вже побіжала. Пока! Я теж вже буду з вами прощатися. Дякую за перегляд і зустрінемося на нових відеороликах.